Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Аптека ароматів. Анна Руе. Глава 21. Ми стояли в темряві, а ліфт під сходами гучно повз усе нижче аж до підземної аптеки. Звісно, що я й гадки не мала, є Вілем там зараз чи ні. Я взагалі-то заприсяглася ніколи більше не брати із собою Бена, проте лишити малого з мамою і татом теж не могла. Я за ним хоча б наглядала. Ліфт різко шарпнувся і зупинився. Ми прислухалися до звуків за дверима в кабінеті. До нас не долинуло ані найменшого шурхоту. А може, Вілем принишк, як почув оглушливе торохкотіння ліфта? Я обхопила ручку вологими від хвилювання пальцями і розсунула двері кабінки. В кабінеті було темно, хоч в око стрель. Віч-на-віч ми ні з ким не зіткнулися, і я вже зітхнула з полегшення. Навпомацьки по стінці просунулася вглиб приміщення і намацала рукою поворотний вимикач. Клац, і над нами знову спалахнули газові лампи. На секунду зовсім осліпла. Після певної темряви світло різко вдарило у вічі. «Ну, і який у тебе план?» – спитав Мац. Я застережливо підняла руку і стала чекати, чи не видасть себе Вілем, якщо він усе ж таки зачаївся десь поблизу. Потім притулилася вухом до стіни, за якою розміщувалася аптека ароматів, і прислухалася. За стіною було тихо. Обережно прочинила двері і пройшла крізь стелаж у наступну кімнату. Там я теж запалила світло. І трохи розслабилася, коли нарешті впевнилася, що нас оточують лише мерехтливі флакони. Ми пройшли до масивних дерев'яних дверей, які вели до оранжереї. Я встромила ключ у замкову щілину, провернула його три оберти, три клацання, і двері відімкнулися. Світло не горіло й тут, тож нам знову довелося намацувати вимикачі, що мене дуже веселило. Ми тихенько прокралися коридором до сходів і піднялися в сарайчик для інструментів. На горі знову прислухалися, намагаючись уловити човгання важких чобіт Вілема чи ще якесь шарудіння, яке могло б видати його присутність поблизу. Але було тихо. Я потягнула важіль у підлозі. Ми розвернулися разом із комірчиною і опинилися в оранжереї. Перш ніж я встигла зробити крок із сараю, Мат схопив мене за плече і стримав. «Залишся краще тут із Бено, а я схожу по листа. Якщо Вілем усе ще десь тут, ви зможете повернутися і покликати на допомогу». Мені не подобалося, що Мат зібрався йти сам, однак хлопець був правий. Розумніше було комусь залишитися наглядати за Бено, щоб Вілем принаймні не спіймав нас усіх разом. Я кивнула і взяла братика за руку. «Поквапся». Мац вистрибнув за дверей сарайчика і шмигнув в оранжерею. Я ж напружено прислухалася до кожного шурхоту навколо.
Шипіння ламп, пташине цвіркання десь на вулиці, тривожне дихання Бено. Здавалося, минула вічність, перш ніж Мац нарешті повернувся. Він не проронив ані слова, потягнув за важіль у підлозі. Ми розвернулися і знову опинилися біля сходів, які вели в підземний хід до аптеки. Коли підлога комірчини під нашими ногами з тихим клацанням стала на попереднє місце, ми з Бено не втрималися і одночасно спитали: «Ну що, забрав?» Мац усміхнувся і простягнув нам білий конверт. «Давайте вшиватися звідси. Не хочу навіть уявляти, що станеться, якщо Вілем нас тут застукає». Ми спустилися сходами за лічені секунди, пробігли коридор і повернулися до аптеки. Коли за нами зачинилися важкі дерев'яні двері, я глянула на них і сказала: «Треба забарикадувати вхід, щоб Вілем не зміг сюди проникнути». Хороший план. Мац підійшов до дерев'яного прилавка, який стояв посеред кімнати, і спробував зрушити його з місця. «Ходіть-но сюди». Ми з Бено здогадалися, що Мац хоче підсунути прилавок до дверей, і допомогли йому штовхати. Він був достобіса важким і ледь-ледь повз. Довелося поморочитися, та зрештою всі разом упоралися. Тепер Вілем не зміг би швидко сюди увійти, тож ми перебували у якійсь безпеці. Ну і, смикнув братик Маца за рукав, і що ж там написано? Мац поклав конверт на мармурову стільницю прилавка. На ньому чорнилами було виведено панові Даану де Брайну, а трохи нижче такими самими старомодними літерами адреса вілли Еві. Мац покрутив конверт у руках, намагаючись розібрати ім'я відправника. «Месьє Емільєн Ф. Бернар», – прочитав він уголос. Далі була вказана адреса, місто і вулиця у Франції. «Ну відкрий його вже, відкрий», – нетерпляче канючив Бено. Мац розгубився. Але ж якщо ми розпечатаємо конверт, його вже неможливо буде повернути на місце. Адже хто зна, раптом там щось важливе таке, про що Вілем має знати. Однак лист адресований зовсім не Вілему, а цьому Даану де Брайну, заперечила я. До того ж усяке буває, ми могли розпечатати конверт випадково, подумали, що він для нас, і відкрили. Листоноші іноді плутають скриньки, підморгнула я Мацу. Крім того, в нас зараз є проблеми нагальніші. Я рішуче схопила листа, просунула в нього збоку вказівний палець і розірвала конверт. Усередину був вкладений фіолетовий аркушик паперу. Від нього тхнуло вже знайомим густим і важким запахом. Я витягла його з конверта, розгорнула і поклала між нами на прилавок. Вельмишановний месьє де Брайн, прошу вас надіслати мені ще один флакон того самого аромату, що я зазвичай замовляю. 300 мл на найближчий час буде достатньо. Оплата, як завжди, надійде в перевірений спосіб. Будьте певні в моєму цілковитому шануванні. Ваш месьє Бернар. Так це що, справжнє замовлення? Я ніяк не могла повірити в те, що прочитала. Але ж Дан де Брайн помер, і то дуже давно, я міркувала вголос і нервово ходила туди-сюди уздовж рядів флаконів.
Мац знову витягнув свій телефон, і цього разу його пошук в інтернеті був успішним. Неймовірно, ось месьє Є. Ф. Бернар, роки життя з 1854 по 1922. Підприємець родом із Франції. Виготовляв і продавав вироби зі скла. Комерційний успіх йому принесли пляшки та флакони марки «Прісцила». На них він заробив купу грошей. Помер у власному маєтку в Нормандії. На кілька секунд запала повна тиша. Мац не відривав очей від телефонного екрана. Його давно немає в живих, нарешті прошепотів. Як і Дана Дебрена, тільки змогла вимовити я. Мац підняв голову і глянув на мене. Що ж тоді виходить, покійник переписується з покійником. Що за жарт? Хіба ж таке можливо? Не стримала я скептичної посмішки. Хай там хто відправляв ці замовлення, він достоту живий. Може, хтось просто використовує ім'я цього месьє Бернара як псевдонім? І таким чином приховує свою справжню особистість. Так, це цілком імовірно, непогана ідея, кивнув Мац. Я озирнулася. Саме час повернутися до проблеми моїх батьків, тож почала уважно придивлятися поличку за поличкою. Дійшла до останньої, але таки не знайшла нічого навіть віддалено схожого на аромат з ефектом «згадати забути». Проте я не вельми розраховувала натрапити на протиотруту й ураз вирішити проблему. Це було б надто просто. Утім, був іще аромат скінченності із потенційно смертельним побічним ефектом, але застосувати його якось не хотілося і все ще сподівалася знайти альтернативне рішення. Позаду мене на прилавку сидів Бенно і розглядав фіолетовий аркушик паперу в поштовому конверті. Я повернулася до нього. Скажи, будь ласка, а ти часом не пам'ятаєш, з якої конкретно полиці стягнув той аромат? Бенно відразу знітився, наче знову відчув провину за весь той безлад, що творився навколо. Він мовчки сповз із прилавка і підійшов до нижньої полиці стелажа. Здається, я взяв його звідсіля. У мене дух перехопило, цього нам ще бракувало. Це була поличка саме з вічними запахами. Наші найгарніші прогнози підтверджувалися. Що ж, гаразд, сказала я в намаганні підбадьорити себе. Треба з'ясувати, що це був за запах, і знайти той, який відміняє його дію. До нас підійшов Мац. Може, тут є щось на кшталт інвентарного списку? В крамницях та супермаркетах завжди такі є. У них перелічено всі товари, які є в продажу. Точно, кивнула йому. Якщо знайдемо такий список, треба буде лише звірити з ним усі флакони на полицях і методом виключення з'ясувати, якого бракує. Я прийшла до кабінету і почала уважно все оглядати, проте шукати тут було майже ніде. Ні стелажа з полицями, ні шкаф, ні папок чи якихось швидкозшивачів. Я висунула зі стола шухляду, вона, як і минулого разу, була порожня. Ніяких інших секцій тут не було, тож я повністю витягнула її і поклала на підлогу.
Уважно оглянула дно, та, на жаль, до нього теж нічого не кріпилося. «Ну як, знайшла що-небудь?» – спитав Мац. «Ні», – хитнула головою. «В шухляді порожньо. Однак у мене таке відчуття, що хтось дуже ретельно продумав порядок розміщення флаконів на полицях. Принаймні вони відсортовані за способом дії, тобто за певною системою, а людина, яка вигадала таку складну послідовність, напевно, не полінувалася б скласти й перелік ароматів, хіба не так?» Мац уважно оглянув шухляду. «А в записники з рецептами ти ще не заглядала?» Я похитала головою, і він сходив по них до прилавка. Я чомусь сумнівалася, що там може зберігатися щось важливе. Вони ж просто лежали на видноті. При цьому тут майже все було хитромудно замасковано. Потаємний вхід у лабораторію, невидимий ліфт під дерев'яною обшивкою сходів або ж ключ під шаблем. Усі важливі речі були надійно сховані, в аптеці було все продумано до дрібниць. Очевидно, її творець хотів зберегти тут усе в таємниці. Крім того, один із записників після нашого першого візиту зник, тож якщо в якомусь із них містилася інформація, яка могла б допомогти в пошуках, то, напевно, в тому, якого вже немає. Бенно сидів поряд зі мною й допомагав оглядати шухляду. На жаль, подвійного дна, як це інколи буває в детективних фільмах, ми в ньому не виявили. «Ось глянь-но», братик саме заліз рукою в порожнину письмового стола, з якої ми витягли шухляду, понишпорив там усередині й щось смикнув. Моє серце забилося швидше. «Що ти там надибав?» За кілька секунд Бенно широко всміхнувся і сунув мені під ніс пожовклий конверт. Глава 22. На конверті не було ніяких написів, а коли ми з Бенно його відкрили і зазирнули всередину, здійнялася хмаринка пилу. Мац підійшов із двома залишеними записниками в руках. Я не знайшов рецепта від забудькуватості чи для повернення спогадів, а третього записника немає. «Дивися», – Бенно рукою покликав Маца ближче і тицьнув на конверт. Я знайшов щось важливе і витягнув з нього аркуш цупкого паперу, згорнутого кілька разів. Так зазвичай складають географічні мапи. Він розпростав його на долівці. Правий край аркуша був якимось нерівним, можливо, там не вистачало шматочка. Хай там як, було схоже, що перед нами половина мапи, розірваної на дві частини. Я розгладила папір долонями. За розміром аркуш нагадував звичайний постер, а на його лицьовому боці чорнилами був нанесений якийсь складний малюнок. Тисячі найтонших ліній з'єднували між собою слова, які було вкрай важко розпізнати. По-перше, усе було написано старомодним прадідівським почерком, а по-друге, дуже дрібненько. Хай там як, почерк збігався з тим, яким були занотовані рецепти в записниках. Ще я подекуди виявила вказівки дозувань інгредієнтів у міліграмах. Мені навіть вдалося розібрати кілька назв ароматів. Та, на жаль, це був не інвентарний список, а скоріше якесь надскладне і зовсім незрозуміле креслення. Бенно дивувався і схвильовано пищав. Тут потрібна лупа. У мене опустилися руки. Ось би зараз попрохати в мами допомоги. Вона єдина з усіх змогла б розібратися в цьому.
Якби ж вона була собою колишньою. Я скрушно зітхнула, та був не час і не місце для відчаю. Треба було якомога швидше витягнути батьків з мороку забуття. Ти що-небудь тямиш? Питально поглянув на мене Мац. Це схоже на... Він потер очі. Не знаю, на якийсь план чи мапу. Бенно схвильовано колував кабінетом. Мапа ароматів, достеменно, це мапа ароматів. Так, напевно, погодилася я. Ось тільки як її розшифрувати? Я видивлялася крапки, написи, з'єднані безліччю ліній із якимись іншими крапками. Креслення мало вигляд безладної павутини. Може, це щось на кшталт генеалогічного дерева, припустив Мац. Уявімо, що на цьому кресленні зображене те, з чого зроблені аромати. Тоді тут, можливо, поясниться, як аромати якось поєднані між собою, оскільки приготовані зі схожих інгредієнтів. Чи щось типу того. Версія непогана, погодилася з ним, підвелася з долівки, обійшла письмовий стіл. Щоб краще роздивитися щось, іноді варто відійти від нього трохи далі. Це як із зображеннями. Якщо стояти впритул, то прогавиш половину деталей. Навіщо хтось вирішив з'єднувати між собою лініями слова без видимої системи? Ба більше, креслення було сховане, а отже воно могло розкрити якісь таємниці. Або я наважилася промовити вголос те, що здавалося мені єдиним правильним рішенням. Можна спробувати за допомогою цього креслення самостійно зробити в лабораторії ароматичну протиотруту від забуття, яка допоможе повернути людям пам'ять. Треба лише відшукати підходящий рецепт. І б'юсь об заклад. Він десь тут, на цьому кресленні. На цих моїх словах Мац шумно втягнув носом повітря. Певно, жартуєш, ти ж і гадки не маєш, як створювати аромати, адже на кожному етапі все може піти шкереберть. Ти що, забула, що сталося з моїм батьком? Та все вже давно пішло шкереберть, підвищила я голос у відповідь. Може, у тебе є інші ідеї, як відібрати той клятий флакон у Вілема? Навіть якщо ми знайдемо його помешкання, що далі? Увірвемося всередину? Чи ти гадаєш, що він його нам так просто віддасть? Якщо Вілем знає, що ми розкрили його таємницю, він, напевно, заважатиме нам на кожному кроці й при цьому всюди розпилюватиме цей аромат, доки взагалі усіх не щезне пам'ять, і ніхто ні про що більше не згадає. Разом з тим, уперто похитав головою Мац, я в жодному разі не стану змішувати якісь інгредієнти всліпу, не стану, і баста. Це нісенітниця. Неважливо, що з цього може вийти. Це занадто ризиковано. Ти що, забула про побічні ефекти, які можуть викликати смерть? У мене застряг клубок у горлі. Я майже задихалася від люті. Звісно, тобі легко казати. У тебе вдома все гаразд, твоя мама тебе не забула. Ні, лише мій батько. Мац підвівся, і я помітила, що він теж розпашився від злості.
Хочеш корчити із себе навіжену відьму і гратися в зіллєваріння? Справа твоя, тільки без мене. І не думай вплутувати в це також Бенно. Тут мій брат, як за командою, топнув ногою. Не гиркайтесь. Ходімо, приятелю, це все не для п'ятирічних. Мац розсунув двері ліфта і став чекати. Потім глипнув на мене і простягнув руку. Дай мені ключ. Я закусила губу, міцно стиснула ключ у долоні й очікувала. Здавалося, ось-ось вибухну. Цей дурний егоїстичний Мац. Я хотіла, щоб він дав задній хід, вийшов із ліфта і передумав. Я хотіла, щоб він мені допоміг. Допоміг нам. Але він мав рацію, не можна тягнути Бена в лабораторію, експериментувати в отриманні ароматичної протиотрути. Деякі запахи справді були дуже небезпечними. Я не згірш від Матса розуміла це. Однак що нам іще залишалося? Цей аромат забуття стояв на полиці з вічними ароматами. Скільки часу було в нас у запасі, коли наші батьки остаточно втратять пам'ять? Що ж нам, просто сидіти, склавши руки і сподіватися на диво? Оце вже ні. Люці, ходімо з нами, Бенно благально дивився на мене. Не можна так робити. Я ще сильніше прикусила губу, підійшла до Бена, який стояв біля ліфта, і спробувала вдати, ніби змогла б приборкати лють і вже не серджуся на Матса. Гаразд, я піду з вами, присіла на коліна поряд із Бенно і обійняла його. Зараз повернемося додому і заваримо по чашечці гарячого какао. Тобі все одно давно вже час спати. А ти не прийдеш сюди знову, щоб робити небезпечні аромати? Я не робитиму небезпечних ароматів, відповіла і пролізла в ліфт. Я ніколи не збиралася їх робити. Обіцяєш? Мені справді не було варто так чинити. Ніхто з нас не був у курсі, як поводитися з усіма цими ароматами. Однак іншого виходу я не бачила. Мама з татом мають знову стати нормальними. Обіцяю, відповіла я і водночас устромила ключ у замок ліфта, щоб зрушити його з місця. Мац зачинив двері. Я стала почуватися ще гірше, бо мені щойно довелося збрехати молодшому братикові.